Доброго дня, малята! А ви знаєте, яка зараз пора року? Так, вірно, зараз осінь. А чи ви знаєте, який зараз місяць осені? Зараз останній, третій місяць осені, який називається листопад. А як ви думаєте, чого цей місяць так називається? Так, тому що в цей час опадає листя з дерев. Послухайте вірш. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі, листя все пооблітало, та пташок в містах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі теж поринули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. У цьому віршику йде мова про птахів, які відлітають у вирій, тобто в теплі краї. Давайте назовемо їх. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки, ще відлітають журавлі та сірі качки. Птахів, які відлітають в теплі краї, ми називаємо перелітні птахи. Давайте повторимо. Перелітні птахи. Молодці. А ще в теплі краї відлітають такі птахи, як солов'ї та зозулі. А знаєте, чому ці птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають, тому що для них вже немає їжі. Першими у вирій відлітають ластівки, шпаки, солов'ї, зозулі та журавлі. А останніми відлітають лебеді та качки. Вони залишаються у нас, аж поки не замерзнуть річки. Але не всі пташки відлітають на південь. Залишаються птахи зимувати. Розглянемо їх. Це горобці, голуби, ворони та сороки. А ще зимувати до нас прилітають снігурі. Птахи, які залишаються зимувати, називаються зимуючими птахами. Давайте з вами повторимо. Зимуючі птахи. Давайте ще раз їх назвемо.
Пригадуєте? Ворони, голуби, сороки, горобці та снігурі. Молодці, діти, запам'ятали? А тепер скажіть мені, про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про птахів. А яких? Які вони бувають? Вони бувають перелітні та зимуючі. Молодці! Давайте ще раз поглянемо поближче на них. Ось так відлітають наші птахи. Ось ластівка, білі лебеді, шпак, журавлі, сіра качка, солов'ї та зозуля. Молодці, діти, все запам'ятали. Дякую за увагу та до побачення!